Легко ніколи не було легко, і зараз не легко. Просто є псевдоволонтери, на жаль, які, е, ну, які портять відношення до нормальних людей, які як от ми їздимо, збираємо, відправляємо постійно. І через те, що є такі псевдоволонтери, які не знають, з якої вони організації, хто вони такі, на кого вони збирають, люди просто втрачають взагалі довіру до того всього. Ну, слава Богу, в мене є такі люди, які кожного разу зі мною працюють, співпрацюють, допомагають, і все-таки є якісь можливості допомагати ще нашим хлопцям.
Або тут якось організовано должно бути, куди, хто знає, куди він збирає їх.
А самі ви кидаєте кошти волонтерам?
Кидаю, кидаю, все, а я волонтерам, які там на базар, не даю.
Не довіряєте їм, ні?
Не довіряю.
Якщо я розположена допомогти якійсь людині, звісно, я даю.
А самі кидаєте кошти, так? Там на АТО, дітям допомагати.
Да, було таке. Було.
Ставлюся так, я чувствую, хочу кинуть, кидаю. Якщо я буду думати, що там якийсь хтось поддельний, то, то це, короче, не діло. Що я должен? Я по своїй совісті кидаю. Кому хочу, тому кидаю. Вот і все. Звісно, є і нечесні, але це їхні проблеми.
Кидаю, но не, не всім.
А як ви от розрізняєте, кому варто кидати, а кому не варто?
Ну, не знаю, в людини, мабуть, на лиці видно, чи вона чесна, чи вона не чесна.
Йду, от як серцем, знаєте, хочеться — кидаю, не хочеться — не кидаю. Ну, по бажанню, будемо говорити так.
Бути організація по Україні обща якась, щоб контролювати ці списки, це все, тому що дуже багато є людей, які, як це називається правильно на українській мові, ну, фальшиві. Вот. Е, то, звісно, всім не можна довіряти. Дуже аферистів багато.
А ви самі от кидаєте кошти?
Да, обязательно. У нас в магазині, в супермаркеті, на, пер... на значить, в АПК є завжди скринька, я кидаю. Є волонтери, коли стоять в сільпо, я даю на АТО. У мене сам син був в АТО. Я знаю, я ходила в Добряну, мені допомагали нашим хлопцям всім. Так що я мушу довіряти, тому що як не довіряти, то на що жити тоді?
Бачу я поганих людей поки, поки. Не попадаюся, попадаються хороші, може, так і везе, не знаю.
Якщо організація, є реєстраційний номер, сертифікат, все, то мусимо довіряти. А як у становищі, що ми мусимо допомагати. І, звісно, більше всього допомагають пенсіонери. Це
Бачу, йде, було в мене таке в житті жіночка, і в хлопчика така на пухлина, видно, на спинці. Витягнула і дала п'ятдесят гривень. Вона каже: "Я ж не прошу, але я хочу допомогти". Ходять з скриньками, даю дві гривеньки, гривеньку, п'ять. Тому що якось, коли людина просить, треба дати.
Але то не є правильно. Да, вони роблять велику роботу, їм важко, їм треба це цінити, хто чесно працює. Але ж багато і нечесно.
А ви якось, можливо, розрізняєте чесних, нечесних?
Ні, навірно, треба бути добрим психологом. Але я рахую, якщо хочеш дійсно допомогти, є рахунок в банку, хочеш дати, потрать ще півгодини часу, піди і положи на рахуночок. Я думаю, це буде правильно. А ще було б правильно, якби держава думала про тих, кому тяжко, і давала їм. А ми податки платимо. Я готова доплачувати з зарплати там податок десять гривень, двадцять гривень в місяць, але щоб вони дійсно йшли на розвиток якоїсь лікарні, якогось протезного заводу чи ще що-небудь. Дякую, діти.